Що ми думаємо, що знаємо і в що віримо у підсумку, не так вже й важливо. Головне, що ми робимо. Вітаю всіх прихильників візиту у новому 2025 році. В етері наш інформаційний щотижневик «Підсумки тиждень». З вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою допитливих журналістів, які розповідали вам про новини міста та країни в цілому. Як проводжали вже минулий 24-й та чим вже здивував початок 25-го. Напередодні Нового року в адміністрації Полтавської військової адміністрації відбулися кадрові зміни. Так, начальника Полтавської ОВА Філіпа Проніна звільнили з посади. Відповідний указ президент України Володимир Зеленський підписав ще 30 грудня. А згодом Кабінет міністрів погодив Проніна на посаду голови Державної служби фінансового моніторингу України. Як повідомили в прес-службі Полтавської ОВА, наразі Володимир Когут, заступник начальника обласної військової адміністрації, тимчасово виконує обов'язки очільника області. Був чуйною та відважною людиною. Щодня місто ховає своїх героїв. У п'ятницю Кременчук провів останню путь нашого захисника Андрія Коваленка, який загинув на Курщині. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
Андрій Коваленко героїчно загинув під час виконання бойового завдання 22 грудня 2024 року. Тож, аби віддати шану полеглому герою, містяни зібралися у стінах Свято-Миколаївського собору.
Солдат Коваленко Андрій Валерійович народився 3 березня 1981 року. На військову службу прийшов 1 вересня 2024 року. Був на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного відділення. Народився і проживав у місті Кременчуці. Навчався у загальноосвітній школі номер 14 та закінчив професійно-технічне училище номер 5. Неодружений, дітей не мав. Працював сортувальником на складі.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Хороший, отзывчивый парень, никогда, ну, не отказывал никому. Жалко, это для нас утрата. На самом деле он очень хороший парень. Всегда нам помогал, девочек тоже на работе, всегда нам всем помогал.
Він, я вважаю, загинув героїчно. Я їм пишаюсь, наша родина їм пишається. Він для мене боєць, воїн. Я розумію, як йому було тяжко, через яке пекло він пройшов. І тепер наша задача як родини провести його достойно в останній його путь. Він був добрим, І такий був трошки, може, м'який, може, трошки такий не знав, як воно в житті правильно, що робиться. Але ж все одно були різні етапи в житті, і погані, і хороші. Але зараз це вже для нас не має ніякого значення, бо він для нас герой і для народу України також.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Андрія Коваленка. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Життя триває і діти народжуються. Традиційно 2 січня у Кременчуці привітали породіль та новонароджених, які з'явилися на світ у новорічну ніч. До привітань доєдналася і наша знімальна група, тож хто першим народився у 2025 році, розповість наша Дар'я Згура.
Загалом у перший день Нового року у Кременчуцькому перинатальному центрі другого рівня народилося п'ятеро дітей. Найпершим з'явився на світ хлопчик Богдан у родині Валентини та Анатолія Єфремових.
Ну, у нас є гарна традиція підтримувати молоді родини, які вперше, 1 січня народили діточок. І ми сьогодні хочемо вам подарувати сертифікат на 7 тисяч гривень. Це не гроші, це товар, який можна взяти в магазині. От магазин «Карапуз», ідете, тут адреса написана, їхній телефон, і берете малому все, що хочете. Хочете іграшки, ну йому ще рано. Я думаю, що памперси точно на.
Новий рік зустріли вдома чи вже тут?
Уже в пологовому.
Вже в пологовому Новий рік зустріли. Ви очікували, що це буде подія саме на Новий рік чи
Ні, він народився трішки раніше.
раніше, да?
Так, сам вибрав цей день.
Наступною народилася дівчинка Софія. Це третя дитина у родині Катерини та Сергія Семенкових.
Донькою очікувала. У нас є старша донька, потім середній синочок і зараз теж донька.
А не страшно третю дитину народжувати під час війни?
З хорошим батьком нічого не страшно.
А вже за годину на світ з'явився й хлопчик Іван у родині переселенців з Харкова Катерини й Олександра Грабовських. У Кременчуці за останні 3 роки жінка народжує вже вдруге.
А хлопчик перший чи дівчинка?
Хлопчик.
Два хлопчики.
А скільки років?
Рік і 7.
Рік і 7, так, я забула.
Він ще не буде допомагати нянчити, його ще самого треба трошки десь.
Чи не страшно було народжувати в умовах війни?
Ні, не страшно.
Ближче до опівдня народилася дівчинка Іванка у родині Вікторії та Анатолія Лебедєвих. Батько дитини наразі знаходиться на фронті, однак вдома на неї чекають двоє братиків та сестричка. Також дівчинка з'явилася у родині Лілії та Геннадія Кіло. Подружжя встигло зустріти Новий рік вдома та навіть не думали, що вже за кілька годин триматимуть на руках свою новонароджену донечку Зоряну.
Не очікували, ми не планували.
У вас це перша дитинка?
Ні, у нас це третя дитина.
Старша дівчинка і хлопчик.
Середня.
Ще двоє немовлят народилося у перинатальному відділенні лікарні «Правобережна». Тож цього разу у Кременчуці, так би мовити, рекордна кількість новонароджених у перший день року. Колектив телекомпанії «Візит» щиро вітає малечу та їхніх батьків і бажає міцного здоров'я.
А після привітань породіль журналісти поцікавилися у мера Віталія Малецького, зокрема, чи відомо вже, хто стане новим директором гімназії номер 2. Адже нещодавно, попри вмовлення міського голови, екс-директорка Юлія Цюбка залишила керівне крісло.
Дійсно, там певний тиск є з боку деяких колег-депутатів. Один колега-депутат прийшов і розказав про те, що роблять швидко укриття, треба робити повільно і по документам. Інший колега-депутат вирішив так робити, дійсно. По документам і півтора роки це укриття не змогли відкрити. Ну, для Юлії, мабуть, це психологічний тиск певний, і людина, вона відповідальна, професіонал, вона вирішила так. Подивимося, з Геннадієм Федоровичем порадимося, хто у нас є молоді кадри, які не побояться другої школи. Тому що ви знаєте, що за останній час це вже не перший директор, який звільняється і приблизно по тій самій причині.
Поступово і без тиску на бізнес у Кременчуці прибирають бікборди. Одоробла в центрі більше не буде, пообіцяв мер Малецький під час засідання виконкому у понеділок, 30 грудня. Пряма мова далі.
Зовсім по-інакшому виглядає коло на електростанції. Тепер от Юрій Васильович відзначав, я теж вчора з гори спускався ввечері, ну зовсім інше. Тобто незвично, тобто як ти їдеш в іншому місті. Добре, попередьте, будь ласка, що треба їх кудись перенести. Ну, з центру ми прибираємо великі формати. Тобто вони є предметом дискусії, але більшість міст вже це зробила давно. Ми поступово робимо, поступово, без перегибів, без тиску на бізнес, даючи можливість десь їх довкола доріг, десь в інших місцях ставити. Ну, в центрі такі одоробла українською мовою, гарне слово, ну точно не можуть бути зараз. Місто повинно бути естетичним, місто повинно бути приємним на погляд, на дотик.
Так, всі власники попереджені.
А ну, борди, ну, вони трошки-трошки псуються все.
А тим часом кременчуківці скаржаться на засмічення території навколо спортлайфу. Сміття літає, наче по злітній смузі літаки, повідомили читачі Кременчуцької газети і підкріпили слова фотографіями. Їх на міськвиконкомі побачив і мер Віталій Малецький. Його реакція.
За цим контейнером в 30 метрах їхній приватний дорогий дитячий садочок, в який батьки возять на дорогих машинах своїх дітей. І прямо перед цим дитячим садочком на фасаді отака картина. Сьогодні зламався мусоровоз, завтра прийшли, вибачте, люди, які займаються вторсировиною, розкидали. Післязавтра лисиці від простору забігли.
Ну, Дмитро ж відповідальна, розумна людина, він знає, як будувати. Хай зробить дійсно підземний, полупідземний майданчик, естетичний, красивий і безпечний для всіх. А так зараз там антисанітарія перед дитячим садком і спортлайфом.
До інших тем: забруднення Кременчуцького водосховища зафіксували працівники Державної екологічної інспекції Центрального округу ще 31 грудня. Так виявили забруднення водосховища невідомою речовиною біло-сірого кольору з різким запахом. Витік зафіксували у Черкасах з дощової каналізації. Результати аналізів показали, що у воді перевищують показники по ХСК – це хімічне споживання кисню, у 2,8 рази, азоту амонійному в 2,5 рази і завислих речовинах в 2 рази. Наразі відомі результати по забрудненню Кременчуцького водосховища. Про це візиту вчора повідомив заступник начальника Державної екологічної інспекції Центрального округу Тарас Курінний. Додамо, що після отриманих результатів аналізів Держекоінспекцію Центрального округу була подана заява до правоохоронних органів. Однак через те, що буде відкрите кримінальне провадження, озвучення деталей поки що заборонено.
Значного впливу на довкілля, щоб там воно мало якісь там гігапостірові проблеми, такого немає. Там ну, воно проблема місцевого значення. Тобто вона там не вплине на велику, там це не буде якась там велика проблема. Ми відібрали зразки води, зробили дослідження, по дослідженню там є перевищення. Цю інформацію ми надали до правоохоронних органів. Правоохоронні органи здійснюють розшукові дії, яке підприємство здійснило забруднення.
Уболівання за своїх виборців чи виконання політичного замовлення вище, яких принципів дотримуються депутати Кременчуцької райради, нарешті зібравшись на сесію в наступний вівторок. Таке бажання вони виявили нещодавно, тож можна припустити, що нарешті районними обранцями буде розглянуто та прийнято ряд важливих рішень. Ліна Романченко далі.
3 роки, як певна група депутатів райради, яка умисно ігнорувала засідання сесії, нещодавно виявила бажання зібратися на пленарне засідання.
20 мільйонів.
Про це ЗМІ розповів голова райради Дмитро Колотієвський, показуючи відповідне депутатське звернення.
20. Це бюджет декількох ОТГ. От можна ідентифікувати? На жаль, неналежним чином. На жаль, з помилками. На жаль, без оригінальних документів. Маю надію, що ця група депутатів, яка саботувала сесії Ради протягом 3 років, таки з'явиться на сесії, і що це не буде черговою якоюсь політичною інсинуацією.
Тож голова райради пішов на зустріч депутатам і оголосив сесію на вівторок наступного тижня, 7 січня. На ній попередньо розглянуть 54 питання накопичених та оновлених за останній час – від судових до технічних рішень та складання деякими депутатами своїх повноважень.
За власною ініціативою, не за народну. От як певна партія виключає неугодних депутатів, сесія буде дуже довгою, зразу попереджаю всіх, тому що Таку кількість питань за 15 років знаходження депутатом районної ради я ще не бачив на одній сесії. Відповідно до специфічних умов проведення сесії, я так наполягаю, за тиждень справимося. Ну, може, дня за 4. Тому що, ну, ви уявіть, за 3 роки накопичити таку кількість питань своєю неявкою на сесії, то в кращому випадку, я так думаю, це буде десь 5-6 пленарних засідань. І крім того ж, є питання, котрі потребують не лише онлайн вирішення, а й офлайн. Як то в нас дві недовіри є в районній раді. Ну, поки одна, може, якщо документи нормально подадуть, то буде дві.
У другій йдеться про буцімто бажання окремих депутатів зняти повноваження з очільника райради, яке, за його переконанням, є суто політичним.
Звичайно, мені зрозуміло, чому, всім зрозуміло, чому пан ОТГ керівник і один депутат Верховної Ради, та може ще інший, ведуть себе таким чином. Я їх не влаштовую на цій посаді. Я не даю красти, я не даю робити махінації. Я виношу всі проекти рішень на сесію, а не як вони робили. Оце виносимо, оце не виносимо. Розумієте ситуацію? Це нікому подобатися не буде. Коли я піддаю критики їх роботу, це звичайно їм не подобається. Я все це дуже добре розумію, це всі люди дуже добре розуміють. Колотієвський їм не потрібен. Їм потрібен своя людина, котра буде виконувати їх вказівки з, самі знаєте звідки, з якої будівлі.
Тож, за словами Колотієвського, він націлений у першу чергу на розгляд питань на сесійному засіданні, що стосуються життєдіяльності району, і нагадує депутатам замість виконання чийогось політичного замовлення діяти відповідно до Конституції і закону України про вибори депутатів.
Проводжали 24-й рік і зустрічали 2025-й. Як містяни відзначили новорічну ніч, який формат святкування обрали та яких новорічних традицій дотримувалися, про все це запитувала у мешканців нашого міста наша Леся Жуїкова.
Новий рік вже минув, але спогади про святкову ніч ще свіжі. Це час, коли багато хто збирався у колі родини чи друзів, щоб зустріти початок року. Ми дізнавалися у кременчужан, як вони зустріли Новий рік, в якій компанії провели це свято та які новорічні традиції збереглися у їх родинах.
Для нас це був звичайний вечір, просто святковість була в тому, що наступний день був вихідним.
Дома з чоловіком. З чоловіком, з дитиною. Поїли, лягай спати.
Колі родини, добре.
Хорошо.
Добре зустріли, добре.
Ми пенсіонери, дома на подушці.
Ми більше в цьому році, ну і в попередньому, ми якось більше до Різдва, 25 числа. Тому Новий рік, ну, у нас таке просто.
Можна сказати, що ніяк, наодинці.
Прекрасно, у колі сім'ї, рідних. Буде смішно, ми варимо холодець один раз в рік. Ми варимо і всі зустрічаємось.
Зустріла Новий рік гарно, в сімейному колі, з дитиною і чоловіком.
Ну, обычно встречаться всей семьей в одном месте, у родителей.
То ми удвох зустріли Новий рік.
Нормально, у мене троє діток, то я кормила, качала, влажувала.
Ми зустрічались з друзями у нас вдома, так що було весело та по-сімейному.
У колі сім'ї дуже класно, дуже вдячні цьому року, який минув.
Зустрічали Новий рік в компанії наших молодших дітей і наймолодшого онука. Можна сказати, традиція те, що ми завжди стараємося бути найбільшим колом. Зібрати дітей, онуків, все. Оце у нас така традиція і, звісно, подарунки.
Зовсім скоро одне із найбільш символічних свят зими – водохреща. Чимало людей відважуються поринути у крижану воду, але не всі на це наважуються. Ми поцікавилися у містян, чи брали вони колись участь у купанні на водохреща, що їм найбільше запам'яталося та чому утримуються від цієї традиції. Купались ви колись на водохреща?
Ні, тому що здоров'я не дозволяє.
Чоловік купався, я ні, це не для мене. Через перепад температури.
Кожен рік купаюсь на водохрещі.
І в цьому році також?
В цьому році не виключення теж. Особисто залежить від кожного. Я для себе поставив за мету кожен рік на водохрещу купатися.
Так, купалися. Цього року подивимось, якщо буде лід, так що може будемо купатися.
Чоловік купався, а я ні.
Ні, ніколи. Я боюся води холодної.
Купався на водохрещі. Моє переконання в тому, що я не вважаю, що воно, це водохреща, може щось змінити в твоєму житті. Це, можна сказати так, дань традиції.
Ні. Я маю медичну освіту, і якби просто тільки на водохреща піти окунутися з ціллю омолодитися чи оздоровитися, вважаю це неправильним. Тобто до цього треба підготовлюватися постійно.
Медичний директор клініки «Добра» Оксана Лебедєва висловила свою думку щодо купання на водохреща з точки зору медицини.
Саме купання – це різке переохолодження організму. Воно приводить до стимуляції імунної системи людини. Це може бути холодовий шок у людини і прям до зупинки серця.
Лікарка наголошує на важливості поетапної та обережної підготовки.
Приймати контрастний душ або ті ж купання недовго. Вони повинні бути недовготривалими, щоб людина могла підготуватися. Категорично заборонено купатися вагітним жінкам, людям похилого віку, людям, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями, які мають бронхолегеневі захворювання.
Як зазначила пані Оксана, якщо людина здорова та загартована, то таке занурення має позитивний вплив на організм.
У людини зміцнюється імунна система, зміцнюється серцево-судинна система. І такі люди взагалі рідше хворіють, рідше звертаються за медичною допомогою.
Якщо ви бажаєте долучитися до цього зимового обряду та отримати від нього користь, важливо завчасно підготуватися та проконсультуватися з лікарем.
А у четвер, 2 січня, Кременчуцька церква святого Серафима Саровського у 13 відзначала храмове свято. Після святкового богослужіння туди з привітаннями завітали місцеві колядники. Тож усі разом славили і відомого подвижника, і народження Христа. Детальніше про подію від Ліни Романченко.
З самого ранку у Кременчуцькому храмі імені святого Серафима Саровського було людно, світло і дуже святково. Прикраси різдвяної тематики, дідухи, пшениця та калина. Собор, який першим серед місцевих перейшов у лоно Української православної церкви, цього дня ушановує День пам'яті преподобного сподвижника.
Сьогодні ми з вами відмічаємо одне із таких християнських свят в духовному суспільстві. Свято преподобного Серафима Саровського має велике значення, дуже велике. Це, напевно, знаєте, от є категорія таких любимих святих. Чим полюбився, можна спитаєте, а своєю простотою, молитвою. Він був настільки простий, він був настільки радісний, він був настільки щаслива людина, що від нього світилося добротою, теплотою, від нього світилося. Він був світлим.
Службу архімандриту Феодосію допомагав вести настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир Макогон.
Цієї парафії. Приєднуючись до всіх тих побажань, які ви, отче, сьогодні вже почули і ще почуєте, і будете отримувати привітання в наступні дні, і тих, які ви отримаєте, дорогі у Христі, браті і сестри. Хочу побажати всім нам мудрості і довготерпіння.
Як завжди, на богослужіння прийшло чимало прихожан.
Ми завжди сюди з радістю приходимо, завжди отримуємо тут духовну наставу. Священник і настоятель наш Феодосій завжди нас тут радо приймає. Ми як одна єдина родина. І дуже раді за те, що до нас приходять інші прихожани.
Храмове ж воно раз в рік, то відповідно відвідуємо постійно його.
Були тут і колядники з піснями та вертепом. Нагадаємо, що іменем святого храм назвали через те, що церкви, яка б носила його ім'я, на той момент не було. До речі, добрі справи у вигляді безкоштовних обідів церква здійснює щонеділі після служби, як і цього храмового дня.
Десь від 100 до 120-150 людей ми годуємо кожну неділю безкоштовно. Це, знову ж таки, цю функцію на себе взяв наш меценат, який допомагає нам, і всі продукти він сам привозить. Ми маємо таку змогу, у нас ніхто з людей не йде. І навіть як хтось потрібно, в когось нема, ми і додому даємо. І взагалі я запрошую, в кого є потребність, В неділю ми після літургії ми обідаємо, пригощаємо кожного, хто буває в храмі.
Голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський передав окопні свічки та медикаменти для захисників на передову. Їх військовим незабаром відвезуть волонтери на чолі з Олегом Биковим. Горіння такої однієї свічки вистачає на понад 40 хвилин. Їх Дмитро виготовив разом з батьком Олександром.
Рік новий, але проблеми старі. Війна йде, окопні свічки треба робити, і саме головне, їх треба відвозити там, де дуже гаряче, і там, де це необхідно. Олег знає, куди відвозити, знає, як це робити. Він це робить постійно, останні більше 10 років, а з початку повномасштабного вторгнення він безпосередньо лише цим і займається.
Ми відвозимо на лінію фронту вантажі, і також до нас майже кожного дня приїжджають військові. Забезпечуємо ми майже усі підрозділи Сил оборони України. От, і не дивлячись на прогнози окремих людей про те, що там гаряча фаза закінчилась, чи от все закінчиться, треба розуміти, що війна триває, треба допомагати, треба підсилювати наших хлопців та дівчат.
Святковий захід для тих, хто не мав можливості зустріти Новий рік вдома, організували в одному з шпиталів нашого міста. Місцеві волонтери створювали новорічне свято для тих, хто цього потребує найбільше. Детальніше розповість наша Дар'я Касай.
У рамках акції «Таємний Санта для військових» напередодні Нового року місцева волонтерка Наталія Гончаренко разом зі своєю командою завітали до госпіталю, аби привітати його пацієнтів зі святом та вручити їм подарунки, кошти на які збирали майже усією країною.
Ми, команда кременчуцького волонтера Наталі Гончаренко, сьогодні приїхали до госпіталю в рамках акції «Таємний Санта для військових», щоб поздоровити їх з наступаючим Новим роком та побажати їм скорішого одужання та перемоги. Привезли їм подарунки. Хочемо подякувати нашим військовим за захист, за те, що боронять нашу державу, і бажаємо їм всім скорішого одужання.
Для тих, хто не зміг приєднатися до заходу особисто, подарунки відносили прямо у палату. Також адміністрація шпиталю зазначила, що частину подарунків передадуть до іншого підрозділу. В свою чергу вони висловлюють слова подяки волонтерам.
Роботу, яку знають тільки ті, хто перебуває в бою, а тепер і знають ті, хто отримує лікування, які тимчасово не там. І тому ми щиро говоримо свої слова подяки. Хтось має робити цю роботу, і ви її робите. Дякую вам.
Волонтери кажуть, що найбільша нагорода для них – це щирі усмішки тих, хто отримав ці привітання. Це нагадування, що навіть у непростий час свято може бути поруч.
Світ, у якому ми живемо, це черга скороминущих моментів, кожен з яких може сказати щось значуще. Дякую, що були разом. Вдалих вам вихідних. Головне, добрих та світлих ранків. І до зустрічі вже у понеділок. Час незмінний, 20:40. Новини на візиті. Бувайте здорові!